Його досі шукає Кадиров, ненавидять московити і побоюються усі прихильники руського міра. Степан Бандера – один з ідеологів національно-визвольного руху, невтомний борець за українську незалежність. Навіть через шістдесят років після смерті наводить жах та паніку в рядах наших ворогів. Для нього віра в українську соборність, патріотизм і самодисципліна не були порожніми словами. Його ім'я і нині мотивує тисячі українських військових у боях за Україну.
Батько Степана Бандери, отець Андрій Бандера, дві його сестри Марта і Володимира. Немає, на жаль, на цій світлині Оксани, ще наймолодшої сестри. Ну і всі хлопці: Степан, Олександр, Василь, Богдан.
Ольга Чолій багато років працює в музеї Степана Бандери у його рідному селі Старий Угринів. Про національного героя вона може розповідати годинами і про його батька, греко-католицького священника, який самотужки після смерті дружини від туберкульозу горла поставив на ноги сімох дітей. І про те, як з самого дитинства Степан разом з братами горів ідеєю незалежності й свободи для українського народу.
Покоління Степана Бандери, вони виростали в період Першої світової війни. Вони розуміли, вони бачили поразку своїх батьків, дідів. Вони всі усвідомлювали, що вони максимально мають бути готовими до боротьби, що вони мають докладати максимум зусиль, щоб вони повторили той чин їхніх батьків, дідів, і що саме вони мають далі вибороти ту українську державу.
На жаль, всі діти з родини Бандери загинули за українську державність. Його братів гітлерівці закатували в концтаборах, а от сестри сорокарічне заслання відбували вже в радянських таборах. Змалечку готувався до непростого, сповненого болю життя і Степан. Хворобливий з дитинства через ревматизм суглобів. Він обливав себе крижаною водою, загартовувався снігом, притискав у дверях пальці, шмагав себе ременем і навіть запихав голки під нігті. Усе для того, аби бути готовим витримати будь-які тортури.
Не можемо не згадати про Ольгу Басараб, яку катували в польських тюрмах і впихали їй голки під нігті. Коли в цьому будинку Степан Бандера почув е, про долю цієї жінки, він відразу вирішив повторити це на собі. Він зачинився в одній із кімнат і тихенько впихав собі ці голки під нігті. Спогади е, людей, які з ним навчалися і в політехніці, і в Стрийській гімназії. Е, Коли він приходив з навчання і він знімав ремінь і бив себе пряжкою по спині до крові. Він собі е, промовляв: «Зізнайся», і тут же шепотів: «Ні, Степане, тримайся, мовчи, терпи,
Його силою духу, мужністю і нескореністю досі захоплюються мільйони людей. А найголовніше, Степан Бандера надихає українських військових на боротьбу з путінською ордою. Азовець Андрій Кореневич, що таке тортури і біль, знає з власного досвіду. Вижив у боях на Азовсталі, його не зламали в Оленівській в'язниці. Чоловік каже, ворог у нас, як і колись в Бандери, один.
Вони намагалися його знищити як фізично, так і на ідеологічному, на інформаційному просторі, тому що тільки таким способом вони могли перемогти нас в ті часи. Так само, як і зараз, в принципі.
Він все своє життя боровся за незалежність України. І його переконань не змогли зламати ані польський, ані фашистський, ані радянський режими.
Під час Львівського судового процесу його саме постава, тобто його виступ, його поведінка у залі суду сформувала такого образ борця за незалежність України, незламного, твердого, який чудово усвідомлює про те, що він, можливо, може бути страчений польською владою.
Насправді не можна говорити тільки про Степана Бандеру. Це мільйони людей. І вони всі були натхненниками. Тільки він був тією людиною, яка мала влучне слово, яка могла словом підняти нарід.
І він підняв. Ще торік тридцять два відсотки українців вважали Бандеру героєм. Нині цей показник досяг сімдесяти відсотків. Нарешті настав день, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони відповідатимуть «Героям слава».
Ця національна ідея переливається зі сходу на захід. Слава Україні – це гасло, яке придумали на Дніпрянці. А тепер Галичина його передала назад всій країні, і ним вітаються сьогодні всі.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Отож, з днем народження, батьку! Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.